Друзі, їдемо до нашої рідної Херсонщини. Веземо нашим друзям отакі смаколики, щоб наші захисники вони мали можливість ще більше робити нам подарунки, такі як сьогодні вранці вони зробили всій Україні. А саме Кримський міст. Ми доказали, що це Крим, він Україна. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Итак, друзья, слава Богу, добрались мы на линию. Здесь у нас Херсон, Херсонская область. Мы в поле. Наша машинка, слава Богу, доехала. Дорога была жутко тяжелая, но мы справились. Привезли смаколики нашим друзям від нашого благодійного фонду «Шляхетна справа» разом з партнерами Кишиньова, Румунії. Сподіваємося на те, що кожний буде з нами співпрацювати і приєднуватись разом тільки до перемоги. Скажете, це Клавдія Іванівна, вона з перших днів, нам кажуть хлопці, допомагає нашим Збройним силам. Вона тут їх і годувала, вона їх і приймала, вона всім, чим могла, допомагала.
Та ви що такі?
Оце хлопців, скажіть декілька слів.
Та ну це був такий зараз на квітень місяць, тільки все починало, скажімо так, було дуже тяжко. Звісно, Клавдія Івановна одна з тих, хто лишився тут і допомагав Збройним силам, за що їй дуже вдячні. Ну і побільше таких людей. А ще Клавдія Івановна дуже смішно.
<laughs> Саме головне, Клавдія Іванівна, хочемо виразити вам велику подяку, пошану за те, що ви допомагаєте і більше, знаєте, таких українців, які допомагають нашим хлопцям в такі нелегкі часи.
Я без їх жити не можу. Я дзвоню до сих пор з ними. У мене хлопці розкидані, я до їх їздю. Я їм ось заказали мені котлети, я ж буду у вівторок везти хлопцям уже котлети. То вони все одно дзвонять мені і кажуть, ми хочемо ваших котлет. Ну, хочете, я вам привезу і котлети, і пирожки, і всього на світі.
Ви хоробра жінка, побільше б таких.
Да.
Дякуємо вам. Велика подяка і пошана.
І вам.
Дякую.
Клавдія Івановна є. На нулі нас
На нулі, на скутері.
Да.
Это юмор.
Це русські, коли бачать Клавдію Івановну, когось зупиняють, бо їде Клавдія Івановна.
Да. Да, я ж вчора, да, я ж вчора хотіла поїхати туди, Віталій, кажуть, що коло маяка стріляють.
Везе котлети нашим хлопцям.
Я думаю, о, зараз на скутері поїду, подивлюся, де там стріляють.
Щоб завести їм котлети.
Котлет надо, да, хлопці люблять котлети, пирожки люблять мої.
Я зрозумів вас.
Да.
Супер, супер, все.
Так що.
Дуже дякую благодійному фонду «Шляхетна справа». Ми потребуємо цієї допомоги, і зараз, на даний момент, хлопці привозять, допомагають.
Роблять все, що можуть. Дуже їм дякуємо. Сподіваємось, надалі підтримка буде ще більше. <laughs>
Друзі,
Сподіваюся, що люди будуть допомагати також нашим волонтерам. Дуже дякую.
Обов'язково переможемо.
взаємно. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, героям слава.
Друзі, дякуємо вам велике за те, що ви робите для нас, як для волонтерів. Я не скажу, що у нас кожного дня, кожного ранку, коли ми прокидаємося, для нас випробування, де знайти цю допомогу для вас. І це випробування не тільки для благодійних організацій, для всіх людей, для всіх українців, які сьогодні мають бажання допомагати Збройним силам. І кожна копійка, кожен донат, який люди сьогодні кидають на організації, вони роблять дуже велику справу і вам допомагають для того, щоб ви робили свою роботу. І ми сьогодні стоїмо, звуки вибухів, ми це чуємо. Для нас це нове, для вас це в звичку. Ми вам вдячні, висловлюємо велику вдячність за те, що ви робите. Ще раз велика подяка вам за все, що ви робите.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Так як ви нам допомагаєте, у нас є батарейний шеврон в определенном количестве, то есть їх дуже мало, поэтому, да, ексклюзив, так сказати.
Ексклюзив.
Тому ми вам дякуємо. Ну і
Дякуємо вам велике.
сподіваюсь, ви з гордістю будете носити.
Це дуже велика честь для нас. Я дуже завдячний вам. Слава Україні! Сподіваємося, що ці ракети вони будуть рашистів держати в тонусі і бігти.
Героям слава. Ну, звичайно.